Професійний турнір з рукопашного бою за правилами Р Б один, приурочений до Дня Незалежності України, став вже традиційним і з кожним роком популярність його зростає. У програмі вечора єдиноборств заплановано сім поєдинків у різних вагових категоріях, п'ять із них за правилами Р Б один. Окрасою турніру стануть виступи двох львівських бійців – рейтинговий бій Олени Овчиннікової та поєдинок за звання чемпіона України Юрія Рака. Напередодні турніру у Lviv відбулось зважування бійців львів'янина Юрія Рака та дніпропетровця Константина Молоданова, який, як потім виявилось, легший за львів'янина майже на кілограм. Спортсмени потиснули один одному руки і побажали успіху, та двоє запевняють, що переможе найкращий.
Я считаю, у меня достойный соперник. Вот. И
Я вважаю, в мене гідний суперник. Я наперед говорити не люблю. Бачив, як він працює, і думаю, я справлюсь з ним.
работает парень. Я думаю, справлюсь с ним.
Аналогічно, я з ним теж справлюсь, я постараюсь нокаутувати його. В проміжутку, там, третій, четвертий раунд. Ну, в принципі, бійці покажуть найкращу, визначить кращу людину з нас двох. А я думаю, я викладусь на всі сто процентів.
Чоловіча частина журналістів втратила можливість подивитись на передматчеве встановлення ваги чемпіонки Європи за правилами mma Олени Овчиннікової, оскільки її суперниця Анна Смірнова ще не прибула до міста Лева. Львів'янка про суперницю нічого не знає, бачила лише кілька її поєдинків.
Дівчинка е, багатократна чемпіонка України по е, універсальному бою, це те саме mma. От, і я ніколи фактично не бачила, як вона працює, ну хіба що там по відео, там деякі уривки дійсно там її боїв. А дівчинка непогано бореться, непогано має, непогані удари ногами має. От, і оскільки я абсолютно не знаю, яка вона, тобто це, можливо, буде досить складно. І тому що відносно давно я мала бої, то це буде трошечки складно ввійти якраз в цей ритм бою, тому що спаринг на тренуваннях – це зовсім інакше, ніж бої вже на рингу.
Ці дві зустрічі ще не усе, що очікуватиме на глядачів у цей вечір. Цікавими мають бути протистояння в андеркарті, де запланований матч-реванш між командою Трускавця та Чорткова, що на Тернопільщині. Тож нудно не буде.